Український молодіжний прорив Олег Дукас.
Слава Україні! Друзі, я хотів запитати, ви втомилися вже від Євромайдану? Це добре, що ви не втомилися. Ви готові далі? Ви готові далі продовжувати боротьбу? Це добре. Добре, що є така готовність, тому що ми повинні усвідомлювати, що назад вороття немає. Тому що або ми до кінця підемо, або повернеться те, що, ще, те, що до того часу було, і навіть буде ще гірше, тому що почнуться репресії проти найбільш активних учасників Євромайдану. Тому ми повинні стояти разом і до кінця, разом і до кінця, разом і до кінця. Друзі, я також хотів оголосити, завтра відбудеться загальноукраїнська акція «Зупини країну». О дванадцятій годині активісти по пішохідних переходах з дванадцятої до дванадцятої нуль п'ять будуть ходити, таким чином блокуючи рух авто. Ця акція буде тривати рівно п'ять хвилин і вона носить загальноукраїнський характер. Тому просимо завтра приєднатися усіх до цієї акції. Слава Україні!